Financial Times ось своєю чергою повідомляє, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц нині намагається залагодити дипломатичну суперечку між Римом і Парижем після того, як прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні не була залучена до ось тих останніх переговорів лідерів ЄС та Сполучених Штатів Америки щодо врегулювання війни між Російською Федерацією та Україною. Йдеться про те, що ось ця напруженість спалахнула ще 16 травня, коли президент Франції Еммануель Макрон звинуватив Мелоні в поширенні неправдивої інформації після того, як вона не брала участі у зустрічі лідерів з президентом України Володимиром Зеленським та у спільній телефонній розмові з Дональдом Трампом. Мелоні поїхала до Албанії на саміт Європейського політичного співтовариства, в якому брали участь, нагадаю, 40 європейських лідерів, включаючи Зеленського. Але вона не приєдналася до Мерца, Макрона, прем'єрів Британії Кіра Стармера та Польщі Дональда Туска на засіданні, де вони обговорювали результати російсько-українських мирних переговорів, що, до речі, відбулися того ж дня у Стамбулі. Європейські лідери, які тоді ініціювали телефонну розмову з Трампом і Зеленським, пізніше опублікували заяву, в якій назвали вимоги Путіна неприйнятними. І от прем'єр-міністр Італії своєю чергою заявила журналістів, що її не включили до списку через відмову відправити війська в Україну в рамках запропонованої коаліції охочих для забезпечення безпеки після будь-якої мирної угоди. Давайте послухаємо.
Італія вже давно заявила, що не бажає відправляти війська в Україну. Для нас немає сенсу брати участь у форматах, які мають цілі, в яких ми не бажаємо брати участь.
Тож Мерц зустрівся з Мелоні напередодні недільної інавгурації меси Папи Лева XIV і спробував пом'якшити, так би мовити, напруженість, заявивши, що обидва лідери згодні з тим, що Італія таки повинна відігравати свою роль у всіх європейських мирних ініціативах в Україні. А от відсутність Мелоні в європейському квартеті і відкрита критика з боку Макрона викликала, до речі, в самій Італії хвилю обурення. Критики звинуватили її в тому, що вона відсторонила свою країну від прийняття важливих рішень. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що саме сьогодні, 19 травня, він проведе телефонні розмови з Володимиром Зеленським та кривавим очільником Російської Федерації Путіним. За словами самого Трампа, він збирається говорити з Путіним про кровопролиття, яке в середньому вбиває понад 5 тисяч російських та українських солдатів на тиждень, та торгівлю. Так сказав Трамп. Тож чекаємо, і от як тільки будуть новини щодо цих телефонних розмов, ми, звісно, оперативно будемо повідомляти і обговорювати це в прямому етері.
А от віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, який разом із держсекретарем США Марком Рубіо 18 травня в Римі зустрівся з українським президентом Володимиром Зеленським, вже повідомив, що ціллю їхньої розмови було обговорення мирних переговорів щодо припинення війни Росії проти України. Про це, до речі, Венс написав у соцмережі X. Давайте подивимося.
Наші країни поділяють мету припинити непотрібне кровопролиття в Україні, і ми обговорили останні новини щодо поточних переговорів щодо припинення вогню і встановлення тривалого миру.
І от, до речі, щодо останніх новин. Вчора, 18 травня, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер обговорив війну Росії проти України з лідерами Сполучених Штатів Америки, Італії, Франції та Німеччини. Ось бачите зараз ці кадри на своїх екранах. І відомо, що вони розглянули хід мирних переговорів та введення санкцій проти Росії. Принаймні про це повідомляє Reuters з посиланням на речника Стармера. Зазначається, що обговорення відбулося напередодні от тієї телефонної розмови, яку я вже згадувала, між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом з очільником Росії Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Ця розмова запланована на сьогодні, 19 травня. Лідери підкреслили необхідність безумовного припинення вогню та розглянули питання застосування санкцій, якщо Росія не візьме серйозної участі в мирних переговорах, так пише агентство. Своєю чергою, президент Франції Еммануель Макрон в соціальній мережі X написав, що провів розмови з президентом США Дональдом Трампом, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом та прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні і заявив.
Путін повинен показати, що він хоче миру, прийнявши 30-денне безумовне припинення вогню, запропоноване президентом Трампом і підтримане Україною та Європою.